Знімаємо ще піжамки. Нейміт і Джордж. Така піжамка 98 зріст, 2-3 рочки. Я вже їх показувала, але вони дуже гарні, і я просто хочу ще сама навіть подивитися <laughs> на таку красу. Ось така і така. Дуже гарні піжамки. Так, така у нас іде на 3-4 рочки. З такими штанятками. Так, далі такий набір. 5 одиничок, шортики і футболочки. 4-5 років така. Таку відкрию, бо таку ще ми не відкривали. Такі теж кольори дуже класні. Ці піжамки взагалі прекрасна. Якість дуже гарна. 1,5-2 рочки така. І ось така. Дуже вони гарні. Так, далі. Така в нас іде на 3-4 рочки. Такий ще один набірчик на 7-8 рочків. 2-3 рочки така. Така піжамка. 4 рочки. Дві одинички також в наборі. Так, 4-5. Така 2-3 рочки. 7-8. Така піжамка. І отака ще набір цих піжамок, але тут не повний іде набір, тут лише 3 костюмчика йдуть. 3 костюмчики, не 5. Такий. Такий костюмчик іде і ось такий. Замовляйте.